Всім привіт! І завтра я буду їхати в Аугсбург. Аугсбург годину на потязі від мого міста, де я зараз знаходжусь. Угу. Мене кличуть в Аугсбург на складання іспитів. А це цікаві іспити, тому що це англійська і математика. Скажімо так, англійську я раніше знала. Але через те, що я почала вчити німецьку, в мене в голові тільки німецька. Я не можу висловити свою думку на англійській. Я можу зрозуміти, що мені говорять. Сказати я можу тільки вже на німецькій. Мені реально краще відповісти на німецькій. Математика і англійська в мене зараз от це самі найгірші предмети. Ладно, математику я ще більш-менш якось розумію, а от англійська, ні, вже ні. Раніше, так, я її повністю розуміла, могла нею говорити, але не зараз. Чесно кажучи, я не хочу в Аугсбург. Чесно. І я хочу в клініку, в який я вже пішла. Але я так думаю, що це відео буде перше про Аугсбург, друге відео буде про клінікум, як я <laughs> туди поступала, тому що е, в клінікумі результати мені потрібно чекати від п'ятнадцяти до тридцяти днів, або і то у вересні я про це дізнаюсь, тобто місяць. Тому зараз я нічого не можу розповісти, тому що в мене немає ніякої інформації про клінікум. Але я дуже хочу попасти в клінікум. Я не хочу в Аугсбург, я хочу в клінікум. Так що так, ну, як бачите, я не дуже туди хочу їхати, але завтра побачите, як, <laughs> як це все буде. Доброго ранку. Це ми спускаємось з нашого поверху, а зараз ви почуєте наші перемовини з матусею. На великі? Це ж недалеко.
А?
Це ж недалеко. Рада?
Очень. Очень.
Це ми вже потрапили на вокзал і шукаємо, куди нам йти далі.
Steht Ersatzverkehr mit Bus. Bitte beachten Sie die Aushänge oder informieren Sie sich im Internet.
Так як ми прийшли на годину раніше, нам прийшлось ще зачекати деякий час. А це я вам показую, як ми зайшли у потяг. А тут я намагаюся себе знімати, але я ненавиджу зніматись в громадських місцях. Це ми вже збираємось їхати, я вам показую, які місця. Ми приїхали на годину раніше, тому матуся дістала родзинки, і ми їх, звісно, їли.
Ми вже закінчили такий гарний задній план. Як в Херсон приїхала, якщо чесно. А давай ще раз похвали, я от, от вже записую. А то все, все пропустила.
Умничка, солнышко, молодец.
Я повернулась з поїздки. Е, зараз, е, зараз яка година? Зараз третя година. Я задовбалась, тому розповім все вам завтра. І всім знову привіт. Пройшов вчора день. Вчора так жахливо було, якщо чесно. Е, я така людина, особливо в Німеччині, яка даремно пігулки не використовує і чекає до останнього моменту, коли стане от гірше набагато. От, я вчора чекала, чекала, ще й поспала. От, ну, коротше кажучи, мені було дуже погано. По ітогу я прийняла пігулку, але ще й подіяти вона повинна була. От, тому вчора я вам нічого не змогла розповісти. Сьогодні я більш-менш вже здорова, ніж як вчора. І розповідаю те, що було. Їхали ми туди час на потязі. Е, в принципі, нормально, але якщо б я постійно не дивилась у вікно, то в мене б не боліла голова. Ну, я так на це сподіваюся. Школа в кілометрі від е, Hauptbahnhof, головного Ж Д вокзалу. О, ну, в принципі, це недалеко. Схоже, що ти з Нової Каховки приїхала в Херсон. От щось таке схоже. От ми там стоїмо, я така думаю, блін, ну реально Херсон? А мама каже, Херсон. Прийшли ми туди, там була не тільки я, там було, ну, десь дітей п'ятнадцять, десь так. І там була жіночка, яка спочатку говорила на німецькій, а потім на англійській. Чому я так не люблю англійську? Тому що коли ти вчиш німецьку мову, в тебе, в тебе все навколо німецька мова, в школі говорять німецькою мовою, в магазинах говорять німецькою мовою, я читаю книги на німецькій мові, дивлюсь фільми, відео на німецькій мові. І по ітогу, що в мене в голові? Німецька мова, не англійська. Тому англійську я розумію, сказати нічого не можу. Я не буду зараз вчити дві мови, аби щоб, щоб було. Це неможливо, і воно все переплутається в голові. Краще спочатку німецьку вивчу, а потім колись вивчу англійську. І вона починає говорити англійською, я її розумію, сказати нічого не можу, там особливо не потрібно було говорити. Нас завели в клас, де ми склали спочатку іспит з англійської мови на сорок п'ять хвилин і з математики на тридцять хвилин. Тобто це було дуже швидко, а аркуша в мене було чотири. І у всіх рівний час, коли там п'ятиклашки, там різних, різного віку були люди, коли п'ятиклашки зробили все за п'ятнадцять хвилин, коли в них два аркуші, а в тебе їх чотири, ну, Трошки час <laughs> неправильно зроблений. От. Математика була легка. В принципі, там були такі ланцюжки, знаєте, як в школі на логіку. Наприклад, два, чотири, шість, два пропущених і тридцять два, наприклад. Потрібно було зрозуміти. Рівняння. А останнє я не встигла зробити. Тобто спочатку було легко, а потім я повер-, по-, перевертаю, і там ще один аркуш, і потрібно його вирішити. І я вже не встигла, тому що було тридцять хвилин. А то були самі найдорожчі завдання по балам. От. Ну і все, і ми повернулися додому, вже вдома мені було хірово, ми ще й к окулісту з'їздили на велосипедах. Коротше, мені вчора взагалі було дуже весело. Ще й балакати з деякими людьми. От. А сьогодні прийшли результати. У мене англійська тридцять шість, математика сорок шість. Е, відсотків зі ста. Англійська тридцять шість, математика сорок шість. В принципі, я таки думала, і як висновок я туди не проходжу. Але, якщо чесно, я туди і не хотіла. Чи підсвідомо, чи я не знаю англійську і математику в них. Я завалила тести. В принципі, я намагаюся себе не корити, що так погано написала, хоча я взагалі туди не збиралась. Ну, я не хочу їздити кожен день по дві години в потязі, чесно, я не хочу. Ще й вчишся там до третьої вечора. Але все одно я себе корю за ці бали. Ну, завжди в мене повинно, у школі повинно бути як мінімум десять і далі дванадцять. В коледжі якось я не сильно заморачувалась. Ну, як не сильно, у мене <laughs> вісім, дев'ять, десять, одинадцять, о, навіть одинадцять є. Ну, сильно не сильно заморочувалась над цим. От. В школі мені зараз оцінки не ставлять, теж не заморочуюсь. А тепер от написала не так ем, гарно. Тепер корю, хоча, ну, взагалі я туди не планувала. От якщо б мені з клінікуму прийшло, що я туди не поступила, то от я б день точно у депресії б ходила, тому що в клінікум я дуже сильно хочу, мені дуже цікава медицина. І плюс там потрібна німецька, а не англійська. Угу. Я не знаю, чого я така балакуча, можливо, це після школи. Але на цьому все. Як висновок можу сказати, не паритись по поводу оцінок, тому що це не важливо у житті. Ну, окей, я не поступила в Аугсбург, і в мене ще тут, ой, в мене тут стільки школ є, як мінімум Berufsschule. Хоч я туди і не хотіла, але, знаєте, ближче додому. От, можливо, там можна телефончиками користуватись. В принципі, не такий поганий варіант, але все ж таки, можливо, мені пощастить попасти в клініку. Тому Не заморачуватись по поводу, що у вас щось не виходить. А на цьому все. Нехай вам щастить і до нових зустрічей. Па-па!